Понад 5,5 мільярдів гривень передбачено урядом на зруйноване росіянами житло. За словами віцепрем'єра з відновлення Кубракова, цих коштів вистачить на перші півроку, аби виплатити компенсації людям, які втратили свої домівки. Урядовець нагадав і про житлові сертифікати, завдяки яким українці можуть отримати нове житло замість зруйнованого. Днями нову оселю за таким сертифікатом вже отримала перша родина. Сформовано майже 8 тисяч заявок. Сьогодні у Вишневому на Київщині, в будинку, який постраждав внаслідок ракетних обстрілів 2 січня, працюватиме спеціальна комісія. Тож ми вирішили поїхати туди, дізнатися, як триває процес документування збитків, скільки доведеться чекати людям на відбудову і загалом, яка там ситуація. Зараз до нас у прямому ефірі приєднується Ольга Читайло. Я вітаю вас, Ольго. Отже, розкажіть, яка ситуація біля цих будинків у Вишневому на Київщині.
Вітаю, Олено. Отже, до цього пошкодженого будинку, попри те, що неділя, з самого ранку почали привозити вікна, які планують сьогодні ж почати встановлювати. Це лише частина із того, що потрібно встановити. Також фахівці проводять заміри, адже впродовж кількох днів після удару не у всіх квартирах вдалося здійснити ці заміри, адже людей могло просто не бути вдома. От, власне, як із пані Наталією, це жінка, місцева мешканка, з якою ми поспілкувалися, в неї сьогодні нарешті прийшли фахівці і зробили відповідні роботи. Прошу послухати.
Окна нету.
І рами немає, да?
Не, ну рама есть, прибивали за нее гипсокартон этот. Окно одно лежало, так его просто выкинуло туда, на улицу. Потом уже убирали там все.
А фанеру вам дали, правильно я так розумію?
Нет, это сын покупал за свои деньги.
Ну, от, власне, про цю фанеру та плівку, яку у перші дні люди купляли за свої гроші, ми чули не лише від пані Наталії, тому напряму задали це запитання голові ОВА, який сьогодні працював тут на місці. От, власне, прошу послухати, що він відповів.
Місцева влада, обласна рада, влада, районна рада приступили, всі служби МНС розбирали завали, а потім ми, плівка була, фанера була, ми встановлювали. Якщо люди просто, ми ж одночасно не можемо, на жаль, встановити, ми просто почергово йшли по квартирам. Можливо, люди просто не дочекались, але плівка і фанера була.
Власне, Руслан Кравченко каже, що в таких ситуаціях людям потрібно нагадати про себе або звернутися напряму до місцевої влади на гарячу лінію. Це пришвидшить надання ось такої поточної допомоги. Стосовно цих будинків, то в принципі роботи планують завершити до середини тижня. Основні роботи тут, нагадаю, це вікна. Газ наразі є практично у всіх будинках, його не було одразу після удару. Залишилося лише налагодити газопостачання у одному із стояків.
Допомагають здійснити ці роботи благодійні фонди. Співпраця виглядає таким чином, що до міської влади, власне, міська влада звертається до цього фонду, подає кількість заяв і починаються роботи. А також приймають заявки напряму від людей, не відмовляють нікому, нам про це сказали волонтери.
На сьогоднішній день вже проведені заміри саме по цьому будинку, що складають біля 400 віконних конструкцій. Якщо не помиляюся, кількість 365 вікон. На сьогоднішній день вже прибула машина, яка привезла в собі 127 вікон. І вже до кінця тижня буде повністю встановлені всі ці зруйновані пошкоджені вікна в цьому будинку.
Ну, я ж нагадаю, що вікна тут дійсно це основний масив роботи у цьому районі. Тут пошкоджено 11 багатоповерхівок. Якщо ж більші пошкодження, то місцева влада нагадує, що потрібно звертатися. Це програма «Є відновлення», яка власне і передбачає більше компенсації на серйозніші ремонти. Нагадаю, що удар тут стався 2-го, це ракетний був удар саме 2 січня. Пошкоджено у Вишневому 11 багатоквартирних будинків. Загалом по області 14 багатоквартирних будинків зазнали ушкоджень, близько півсотні приватних. Ну і знову ж таки оперативно обіцяють принаймні зробити поточний ремонт. Наразі в мене вся інформація. Олено.
Я вам дякую, Ольго. Це була Ольга Читайла із Вишневого на Київщині, де вже до середини тижня обіцяють засклити вікна в квартирах тих будинків, які постраждали від масштабного обстрілу 2 січня.